Ще раз добренького дня. Гляньте, яка красота у мене. О, в'яжуться, цвітуть. У мене було два корчі, так вони і осталися. Трошки лежали на землі, бачите, попідсиха. А, ні, це знаєте що? А ви хазяйка. Це зілля, людочки. Дивіться. Бачите? А я думала, і не чіпаю його. Ну, є й сухенькі ці, але в основному, о, бачите, зіллячко. І вони будуть так собі помаленьку, помаленьку. Гляньте, бачите? Тут он скільки. І ціла гілочка. О, дивіться. Тружуся, щоб це все було. Треба. А зараз буду тут всі листочки знімати. Ну, збирати, щоб не було. Обірвала трошки, щоб, ну, гляньте, скільки цього далмацького, і що мені робити з ним? Щоб не було ніякої інфекції, що нічого. Мені треба позгрібати, зараз прийду з мішком. От. Зараз я вам покажу вчорашні саджанці, я їх посадила гарненько. Так, у мене ж горб, і отут, бачите, які стежка в такому углибленні. Ой, мої золоті, які гарні. Оці два саджанці я вчора посадила, гляньте, поставила їх на цю підложку, щоб їм було тепленько. Гляньте, вона вже осінь починається в теплиці. В теплиці маю в виду осінь. Осінь вже на дворі давно. От, отаке, гляньте. Тепер дивіться, я вчора хотіла муасона пересадити. Але в нього є там ще зелені гілочки, які не дозріли, то я взяла з цього відра, пересадила сюди брунсвіка. Я тут таку землю зробила, як пух. Оце все земля, що теплична, тут такої нема. Тут все, гляньте, яка земелька. Бачите, трошечки попілу дала, посипала. Тут яму викопала більшу, щоб отако відстань була, щоб поновити нової землі. Пів ями землі з агроперлітом, трошечки попілу на дно. Поставила саджанець. От, поставила. Ще взяла трошечки цього <coughs> грандіса. Грандіса тако по боках чуть-чуть, чуть-чуть. І засипала, і втрамбувала земелькою, гляньте. Бачите, яка земля. О, отака повинна бути земля. І отаке в мене вийшло. Муасон піде в те місце, де я приготувала для зимівлі.